Переможець в номінації за найкращу виставу рефлексію на подію російсько-української війни «Військова мама», Театр Ветеранів.
Підійшла дівчинка, каже, дуже радісно бачити, що перемагають хлопці в пікселі. І це от одна з тих перемог, якими ми будемо пишатися. І хочеться, звісно, щоб їх було більше, і в тому числі на фронті, в першу чергу на фронті.
Я хочу подякувати кожному і кожній, хто робить можливим наші зустрічі в театрі. Дякую, що захищаєте.
Після фестивалю перших п'єс я побачив п'єсу Аліни Сарнацької «Військова мама». Вона одразу мені відгукнулася, тому що я теж пережив цей досвід, і я усвідомлював і мав бачення, як, в принципі, можна було би це зробити. Дякую команді, яка підтримала створення цієї вистави. Це, в першу чергу, ТРО Медіа, а також командування Сил територіальної оборони і Театру Ветеранів, який дав таку можливість. Кожен приніс свою частинку, і з цього була створена вистава, яка, зрештою, мені здається, була правдивою і, власне, тому, мабуть, отримала нагороду. Дякую.